Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів. І сьогодні ми разом з вами спробуємо відрізнити справжню золоту монету від підробки. Для цього візьмемо дві, на перший погляд, однакові монети з зображенням останнього російського імператора Ніколая Кровавого. Та, що зліва, має чіткий рельєфний портрет. На тій, що справа, портрет, так би мовити, підмилений. Звертаємо увагу і на колір. Та, що зліва, більш червонішого відтінку, та, що праворуч, більш жовтого. Далі порівняємо гурти. Монета, що була зліва, зараз зверху. Вона має чіткий напис, а от напис на іншій трохи, так би мовити, гуляє. По цим трьом параметрам вже зрозуміло, що із червонцем тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року щось не так, і купувати таку монету не варто. Але йдемо далі і перевіряємо вагу. Правильні десять рублів навіть на дешевих китайських вагах мають заважити біля восьми цілих шести десятих грама. Ну а наш проблемний червонець важить лише сім цілих вісімдесят шість сотих. Це, можна сказати, вирок, бо монета важить на десять відсотків менше за норму. Але є ще один спосіб дізнатися, справжня монета чи ні. Це метод гідростатичного зважування. Для цього потрібно зважити монетку у воді, але щоб вона ні в якому разі не торкалася дна та країв склянки. Далі вагу монети ділимо на вагу монети у воді. Знаходимо в інтернеті таблицю з показниками щільності золота і дізнаємось пробу золота, з якого виготовлена ваша монета. Справжні десять рублів виготовлені із золота дев'ятисотої проби. У нашому випадку проба трохи вище вісімсотої. Якщо ж у вас немає можливості порівняти монету із справжньою або ж немає вагів, то виставляйте монети на визначення на форум Віоліті. Консультанти сайту допомагають із визначенням будь-яких монет. Ну а якщо ви бажаєте придбати справжню золоту монету номіналом десять рублів тисяча дев'ятсот першого року, то посилання на торги я залишу для вас під цим відео. Всім гарного дня! Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам!